Теплий одяг, канцтовари та домашні пироги уже завтра отримають діти на Донбасі. Найближчими днями священники всіх конфесій навідуються до міст і сіл у зоні АТО. Як цю гуманітарку відправляли, розкаже Соломія Буй.
Аби хоч якось підтримувати та допомагати людям на Сході, у зоні АТО постійно перебувають священники усіх конфесій. Служителі Української православної церкви Київського патріархату їздять з місіями на вже визволені території. Чергову гуманітарну допомогу на Донбас відправлять сьогодні.
Мы везем валентинки, письма, рисунки, которые мы передаем детям. Мы везем более 1000 подарков от проекта «Рождественское дитя» через новую почту. Это теплые вещи, продукты питания.
Через активізацію бойових дій на Донбасі в останні дні з'явилось багато нових біженців та переселенців, котрі потребують гуманітарної допомоги. Перш за все, жінки та діти. Карта боїв змінюється щодня.
В связи с активизацией боевых действий мы немного изменили наш маршрут. Я сейчас не буду говорить об этих изменениях, но в планах, тем не менее, посетить не менее 10 городов, возможно, даже более. Есть те, которые, я думаю, мы уже по ходу сориентируемся. Вы понимаете, что мы живем в то время, когда приходится на ходу буквально менять какие-то планы и распорядок.
Підготували подарунки ровесникам зі Сходу і столичні школярі, хоч вантажу небагато, та всі пакунки принесуть дітям радість, певні учні. В кількох коробках сувенірні жовто-блакитні серця, патріотичні стрічки, цукерки та листи. Чого ж не встигли написати, бажають усно.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть жити в мирі, щоб сонце сяяло вгорі і всі збувались мрії.
У небі щоб літали лише птахи, а не військові літаки. Тому всі діти України разом говорять ні війні.
Я дякую тобі за твою мужність, за твою віру в мене і в Україну, за те, що тобі зовсім не байдужа наша свобода і наша батьківщина.
Соломія Буй, Віталій Колот, ТVi.